Вітаю, друзі! Ефір телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ продовжує програма «Ґрунтовно». Нові правила бронювання працівників почали діяти в Україні з 1 грудня минулого року. Ці зміни впливають не лише на критично важливі підприємства, а й на загальну організацію роботи бізнесу в умовах війни. Тож як Тернопільщина адаптується до нових вимог, які виклики постали перед підприємствами та місцевою владою, та які перспективи для регіональної економіки? Про це сьогодні говоримо з першим заступником начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степаном Куйбідою. Пане Степане, вітаю вас у нашій студії.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава, раді вас сьогодні бачити. Дякую, що знайшли час і можливість. Пане Степане, буквально от нещодавно під час години запитань до уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, що десь 900-950 тисяч людей по всій країні у нас заброньовано. Отаку цифру назвав. Яка у нас станом на зараз ситуація на Тернопільщині щодо кількості заброньованих працівників?
Нам, напевно, буде простіше дати відповідь, а скільки підприємств, установ чи організацій мають статус критично важливими, що в свою чергу є підставою для бронювання. Чому я вам відповідаю саме так? Тому що оця кількість працівників, вона, от зараз не жартую, з кожною годиною міняється. Тому що я вам зараз детальніше розкажу, чому так, але станом на зараз ми маємо декілька паралельних процесів. Тобто в одних підприємств закінчуються терміни бронювання, бо так визначила постанова Кабінету міністрів. Інші тільки набувають своєї можливості забронюватися, а частина тих підприємств, які мали броню колись, зараз проходять, будуть, точніше, вже в найближчій перспективі закінчення першого кварталу, проходити аудит. Так? І треба розмежувати, що сьогодні повноваження в частині бронювання наділені низка органів. В першу чергу це міністерства, в другу чергу це вже обласні військові адміністрації. Давайте я спробую зробити такий невеличкий лікбез, як цей механізм працює, щоб і ви, і наші слухачі зрозуміли оцю механіку.
Угу. Як же тут прем'єр-міністр зміг порахувати по країні?
Зараз і я вам зараз і цю цифру загально підіб'ю. Повертаємося до 1 грудня. Давайте повернемося в 1 листопада. Тоді, коли той же самий згаданий сьогодні прем'єр-міністр на засіданні уряду дав доручення провести аудит всіх підприємств, установ та організацій, які мали право на бронювання.
Тоді в нас діяло два цілих нормативних акти, які дозволяли нам бронюватися. Перший нормативний акт – це так звана 45-та постанова. Вона була для виконавців мобілізаційного завдання. Зараз підприємці, які мене слухають, сходу зрозуміли, що я сказав. І друге, це була постанова Кабінету міністрів 76, яка визначала якраз механізм, коли перший етап суб'єкт господарювання звертається до міністерства або до обласної військової адміністрації за визнанням статусу критичності. Міністерство або ОВА на основі 7 підстав надавало цю критичність, якщо ти відповідав 3 з 7 цих підстав, або в окремих випадках, до прикладу, як енергетик, перевізник тощо. І після отримання цього статусу ти заходив в портал Дія. Портал Дія тобі відображав, що ти маєш статус критично важливого. Тобі зразу ж відображалися твої працівники, про яких ти звітував в так званому звіті ЄСВ, ну той, що ми здаємо, не ми, а ну, всі так, здають до пенсійного фонду. І ти ставив галочки і подавав працівників на бронь. Якщо цього працівника все ок було з військово-обліковими даними, то тобі приходив зворотній зв'язок, що вітаємо, ти заброньований, і кожен громадянин, який отримав бронь, міг зайти в свій гаджет, відкрити Резерв Плюс, а ми його більше знаємо, державні службовці, як оберіг, і побачити, що ти там заброньований до такого-то, такого-то числа. Що було не ок з цими двома речима? Повертаємося тепер з вами до 45-ї постанови. Підставою для бронювання була так звана договір на виконання мобілізаційного завдання. Хто давав це мобілізаційне завдання? Міністерство, Кабінет міністрів через міністерство розподіляв його між областями. Області, кожна вже діяла по-своєму. Хтось виконував це своїми силами, тобто обласна військова адміністрація укладала ці договори, хтось спускав це на районні державні адміністрації, які вже укладали ці договори, а хтось, так, наприклад, як Тернопільщина, робила мікс. Частина там, частина там. Що було не так? Не так було те, що ці договори, вони були, ну я не скажу фіктивними, бо тут немає ніякої фікції, там ні юридичної, ніякої, але ці договори фактично не виконувалися, тому що держава не застосовувала цей механізм. Але під ці договори були заброньовані люди. Ну і держава, відповідно, закономірно сказала, що, шановні друзі, це нечесно. І тоді були внесені зміни в постанову Кабінету міністрів номер 45, в яких якраз таким, знаєте, як в договорах мілким шрифтом пишуть, що договори, ці мобілізаційні договори, вони є тільки підставою для бронювання у разі, якщо вони починають виконуватися. А на щастя, Чому кажу на щастя, бо якщо б вже ці договори почали виконуватись, то вже б було, у нас би була дуже критична ситуація в державі. Ні один з цих договорів не виконувався. Тому запустилися два паралельних процеси. Держава через юридичний механізм запустила розбронювання, а обласні військові адміністрації, в тому числі Тернопільська обласна військова адміністрація, почали переглядати ці договори, а як ж вони укладалися, предмет договору, термін виконання, фінансове забезпечення тощо. Бо багато з цих договорів були укладені ще в довоєнний час. І, відповідно, зараз великий знак питання, чи правильно це зроблено, тому цей аудит триває і станом на сьогодні. Тепер, 76-та постанова. Вертаємося знову з вами до критичності. Кабінет міністрів побачив завдяки Службі безпеці України, що є окремі суб'єкти господарювання, які зловживають своїм правом на бронювання, так? Тобто фіктивно нарощують, наприклад, кількість працівників, невідомо звідки, невідомо під які завдання. Або ж роблять таку хитру штуку, коли підтягуються до критеріїв, яких визначає постанова, отримують своє право на бронювання і після того якби знов заменшують свої фінансово-господарські показники, тобто йдуть в тінь. І було дано доручення провести повний аудит всіх підприємств, яким було видано тим чи іншим органом то чи інше рішення.
Про яку кількість йде мова? Ми говоримо за Тернопільщину.
Якщо ми говоримо про перше 11, до якого ми з вами сьогодні повернулися, то Тернопільська ОВА станом на ту дату видала 150 рішень про критичність для 150 різних установ та організацій.
Угу. Організація підприємств.
Так. І натомість за підсумками такого аудиту 8 підприємств втратили свій статус. Але ж ви мені зможете задати логічне запитання, чи 150 це вся цифра на цілу область? І я вам скажу, що ні. І якщо ви мене запитаєте, а скільки всього в області, то я, на превеликий жаль, зможу вам зараз назвати тільки дуже приблизну цифру. До прикладу, по Міністерству агропромислової політики ця цифра була близько 300 суб'єктів господарювання.
Угу.
По Міністерству економіки ще десь там неповна сотня. Чому я говорю зараз такими неконкретними цифрами? Тому що для того, щоб уникнути певних, скажімо так, корупційних ризиків, органи, які є розпорядниками інформації, не можуть бачити, що робить інший. Тобто дія, от, наприклад, якщо ми зараз як адміністратор від Тернопільської ОВА зайдемо під своїм ключем та паролем, то ми не будемо бачити, що роблять інші. Ми будемо бачити тільки свою зону відповідальності.
Угу.
Але знову ж таки, вертаємося в 1.11, то тоді наша спільна аналітика разом із Службою безпеки говорила про те, що на той момент в області було близько 470 загалом суб'єктів господарювання, які мали право на бронь, і вони в себе мали заброньовано близько 15 тисяч людей. Тепер, чи велика ця цифра? На перший погляд, ну ніби такі цифри переконливі, ну звучать, так?
Ну, якщо населення Тернопільської області понад мільйон, здається, що так.
То 15 тисяч воно десь так розмивається. І якщо ми, наприклад, візьмемо кількість суб'єктів господарювання, то в нас в області є 13 тисяч суб'єктів господарювання, які декларують найману робочу силу, і, відповідно, ця циферка там 470 та навіть 500, вона теж так само трошки губиться. Тому сказати, що сьогодні механізм бронювання якось так дуже тормозить мобілізацію, до прикладу, бо я чув такі тези, особисто я не можу.
Угу.
Мені все-таки десь відчувається, що ще багато тих, хто міг би скористатися своїм правом на бронювання, ну, якось недооцінюють цей момент. Тепер, що відбулося 1 грудня? Дуже багато позитивних, насправді, змін, бо, перше, як я вже казав, тим суб'єктам, які мали право видавати оцю критичність, надали право і забирати цю критичність. Тобто тепер кожен квартал, який закінчується, є певний час для того, щоб здати свою фінансово-господарську звітність до податкових органів. Ми зразу цю інформацію отримуємо і, до прикладу, по всіх виданих рішеннях ми можемо звірити. Ага, ти там, до прикладу, коли подавався на критичність, ти мав таку зарплату, ти проходив, зараз ти зарплату занизив. Вибач, друже, ти більше не можеш мати цього статусу. Або ж, якщо ти продовжуєш відповідати фінансово-господарським показникам, будь ласка, продовжуй працювати, продовжуй мати своє право на бронювання. А друге і важливе так само нововведення, яке було, це вже більше стосувалося вимог до суб'єкта господарювання. І було введено такі дві основоположні речі. Перша основоположна річ – це рівень заробітної платні. Якщо раніше ця відмітка була там неповних 12 400 для приватної форми, так, то зараз вона зросла до 20.
І отут є така певна, ну давайте скажемо так, нерівність соціальна, яку трошки складно виміряти.
Середня зарплата на Тернопільщині і Київ, умовно кажучи, чи велике там місто.
Правильно, ви дуже правильно говорите. І навіть я вам ще більше інакше скажу. Для комунальних державних підприємств цей показник, яким був, таким і залишився. Для приватника натомість цей показник піднявся. І що сказав законодавець в цьому випадку? 20 тисяч для всіх. З одної сторони, з точки зору, давайте так скажемо, податкової звітності, бо я все-таки її доволі часто переглядаю, я розумію, що порівнювати, так як ви сказали, Чернівці, Тернопіль, Київ, Львів, Волинь, ну це просто не можна, бо це буде злочином. Ну, але законодавець сказав. З точки зору реального сектору економіки, я розумію, що ця зарплата, в принципі, є ну, до неї можливо дотягнутися. Але ми ж не забуваємо правила економіки. Якщо ростуть витрати на заробітну плату, вони падають куди? В структуру собівартості. Тобто ми маємо зрозуміти, що якщо сьогодні той чи інший виробник сільськогосподарської продукції, який, наприклад, хоче зараз забронювати своїх працівників, коли в нього не сезон, він має підняти заробітну плату фактично за рахунок чого? За рахунок того, що він це витягає з можливої майбутнього оборотнього капіталу, до прикладу, так? Або з якихось там давніших заощаджень, які він хотів, наприклад, реінвестувати в нове обладнання, так?
Угу.
Ми, з одної сторони, виграємо, як з точки зору сплати податків, так? Але цей виграш, він може бути насправді короткотривалим, бо це заставить бізнес, як знаєте, так непопулярно кажуть, затягувати свої паски.
Так.
Ми зверталися до офіційного Києва з проханням переглянути цю політику по заробітних платах. На превеликий жаль, станом на сьогодні такого рішення ще не прийнято. Ми десь, ну, мені складно сказати, на якому етапі воно розгляду є, бо нас про це не інформують, але я все-таки надіюся, що нас почують.
Угу. Тобто, що цей поріг, умовно кажучи, буде знижений.
Ну, ми би просили, щоб його знизили, бо ті консультації, які ми проводили сьогодні з суб'єктами господарювання, ну, тобто ми відчуваємо цю таку певну напругу. Звичайно, що бізнес продовжує бронюватися.
Угу.
І станом на зараз ми трошки навіть переглянули нашу політику комунікації по цьому питанню. Зараз у нас майже кожного тижня засідає профільна комісія і розглядає звернення, які приходять від бізнесу. У нас навіть були такі засідання, що було 3-5 звернень, ми все рівно збирались, ми все рівно розглядали, ми все рівно давали позитивні оцінки і оформляли всі документи. І якщо говорити про Тернопільську ОВА, яка є суб'єктом надання критичності, то станом на цю хвилину, коли ми з вами говоримо, статус критично важливих мають 175 підприємств, установ та організацій. Тобто це такий тепер мікс тих, хто набув статус раніше і зумів його зберегти за підсумками аудиту. Хтось вибув за підсумками аудиту, хтось вибув, бо час, хтось вибув, бо не зміг зараз підтягнутися до нових показників, і нові суб'єкти господарювання, які вже відповідно після 1 грудня почали до нас звертатися.
Якщо ми говоримо про ті підприємства, які ви були після, точніше, аудиту, ви називали цю цифру 8, правильно?
8, так.
То це через що? Це саме зарплата.
Це саме через заробітну плату. На превеликий жаль, тобто це я свідомо не буду називати власні назви цих суб'єктів, вони самі це знають, але це якраз була та прикра така хвилина, коли вони подавалися до нас на визнання критичності, і зарплата відповідала тому рівню, який треба було, а потім так вона бац, і на наступний місяць стала просто так до копійочки на рівні мінімального. Ну, це що не менше несправедливо. І третє, що нам потрібно би було ще згадати, це те, що обласні військові адміністрації, формуючи свої критерії до бронювання, а ми зараз з вами так само пройдемося і по цьому, мають погоджувати їх з Міністерством економіки і з Міністерством оборони.
Тобто це якби регіональні критерії, так їх назвемо.
Регіональні критерії, так. Як загалом це виглядало? Тобто 7 критеріїв. Давайте ми спробуємо їх перелічити. Критерій перший – це 1,5 мільйони в еквіваленті 1,5 мільйонів євро сплата податкових зобов'язань. 32 мільйони євро валютна виручка. Третє – стратегічне підприємство, яке визначається окремою постановою Кабінету міністрів. Четверте – це регіональні критерії. Вони, якщо так канонічно взяти, то вони звучать як підприємства, установи та організації, які мають важливе значення там для регіональної або окремої галузі економіки. Ну, якось так я приблизно назвав це формулювання. І це означало, що от якраз цей четвертий пункт, він так якби розшивається на підпункти, тобто такою павутинкою, і кожна адміністрація формує свої.
Наступний п'ятий критерій – це відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску. А шостий критерій – це рівень заробітної платні. Ну, тепер він вже 20 тисяч для всіх. І сьомий критерій – це якщо ти є резидентом Дія Сіті.
Угу.
І так, як я вам вже говорив, треба мати три критерії. Це для більшості суб'єктів господарювання, для окремих суб'єктів господарювання їх всього-навсього два. Тому зараз якраз є оця така, давайте скажемо, юридична гра, яку ще не всі до кінця зрозуміли. Оці критерії до підкритеріїв, це якась така складна конструкція. Ми наголошую і, користуючись моментом, прошу звертатися до спеціалістів обласної військової адміністрації, які зможуть вам дуже детально пояснити, що це таке, як воно працює і які документи, і як їх готувати для того, щоб все було в порядку. Бо дуже часто, ну як не дуже часто, але все-таки часто, ми на наших комісіях змушені відмовляти суб'єктам господарювання у визнанні їх критично важливими, бо неповний пакет документів, бо десь не так дорахували цифру, бо десь не так прочитали, десь не той звіт здали.
Угу.
Тобто от така юридична еквілібристика, вона все-таки присутня, і ще треба трошки попрацювати, щоб її осягнути.
Угу. Ну і все ж таки в цьому питанні дуже важливо, знаєте, такий, щоб був баланс між збереженням і кадрового потенціалу в області, і, звичайно, виконанням потреб мобілізації. Тому що ми теж розуміємо, що ми в такому випадку втрачаємо. І, власне, я так думаю, що все ж таки, враховуючи те вже з 1 грудня, ще які зміни, нововведення відбулися, я думаю, що все ж таки ще будуть працювати над оптимізацією, подальшу оптимізацію системи бронювання, тому що, ну, ще там є ряд питань, наприклад, що ми знаємо, от аграрний комітет Верховної Ради там звертається з приводу того, що переглянути критерії працівників фермерських господарств через загрозу забезпечення продовольчої безпеки в державі. Тому такі певні рішення точно ще будуть. І, власне, я так розумію, що і наша обласна військова адміністрація зі своєї сторони, зі свого боку, теж дає пропозиції, що б тут на місцях можна було б вдосконалити, покращити.
Знаєте, я завжди, коли мова йде про покращення, то я завжди говорю, що процеси треба дерегульовувати, так?
Угу.
І все-таки, як державний службовець з десятилітнім досвідом, воно так ніби для мене виглядає і так вже дерегульовано, ну бо куди простіше, бо я звик працювати з документами. Але коли я отримую фідбек від бізнесу, то я розумію, що ой, як далеко до дерегуляції.
Угу.
І що є кращим, крім ніж дерегуляція, це цифровізація. Тому якщо б уряд нас з вами почув і цифровізував ці всі процеси, це б було найкращим рішенням.
Я дякую вам за сьогоднішню розмову. Перший заступник начальника Тернопільської обласної військової адміністрації Степан Куйбіда був гостем нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра і до зустрічі.